Як знайти слова, щоб знову передати біль і розпач від ще однієї непоправної втрати? Сьогодні, в останню путь, Миронівка і вся наша громада проводжала ще одного героя – Олександра Миколайовича Гуленка. Коридором шани під пронизливі звуки поліцейського авто траурна процесія проїхала вулицями міста до рідної домівки героя.
Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Для рідних і близьких страшна втрата. До останнього надіялись, що Олександр відгукнеться, що він у госпіталі, а чи хоча б в полоні. Та, на жаль, в сім'ю прийшла страшна звістка. Загинув. Непоправне горе, біль, розпач. Народився Олександр сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у селі Пустовіти. Але ще в дитинстві сім'я переїхала в Миронівку, де і пройшли роки дитинства і юності героя. Навчався у Миронівській школі номер три, яку закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Працював слюсарем у школі, мав золоті руки, тому міг зробити будь-яку роботу. Деякий час був трактористом у колгоспі імені Франка села Пустовіти. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки служив в армії. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року працював стрілком воєнізованої охорони станції Миронівка. Згодом став начальником відділення. Працював охоронником. Коли в країну прийшла біда, Олександр Миколайович чітко знав, що не залишиться осторонь. У червні дві тисячі двадцять другого року став до лав Збройних сил України захищати рідну країну, свою Миронівщину, родину.
Дай йому, Господи, царство небесне, життя безконечне і вічний покой. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
У цей сьогоднішній день, скорботний для всієї нашої громади, особливо для рідних і близьких, всіх тих, хто любить раба Божого Олександра, в час Великого посту, я згадую і перечитую зараз Святе Письмо, книгу Старого Завіту. І ось, читаючи книгу «Вихід», я усвідомив, що доля нашого народу дуже схожа до долі єврейського народу, який виходив із єгипетської неволі. Ось Господь вивів ізраїльський народ із єгипетської неволі у пустелю і сказав їм: не переймайте від народів ніяких традицій, ні їхніх богів, ні їхніх свят, але тримайтесь лише того, що я заповідав вам.
І сказав, що я веду вас у землю, яка тече молоком і медом. І що я прожену ті народи, які живуть у цих землях, яку я вам дам, силою своєю, пошлю до них комах, і вони просто підуть звідти, а ви прийдете. Так само я порівнюю, що ми отримали свою незалежність, так само, як Господь волею Божою, без жодної краплі крові, без великих зусиль, як дар Божий. І ми. І ось далі, що зробив ізраїльський народ, він нарікав на Бога, бо було йому тяжко. І поклонявся ідолам, і чинив беззаконня, і Господь сказав: не цінуєте ви того, що я для вас дав, будете завойовувати і відстоювати свою землю. І бачите, наш народ теж не цінував цієї незалежності. У нас до недавнього часу в країні було дві армії: російська, Чорноморський флот і українська армія, дві мови російська, українська, дві церкви російська, українська. І народ не цінував своє. Не цінував абсолютно. Зараз починає цінувати, задумуватись, піднімати ці питання. Тоді цього ніхто не цінував. І видно, Господь сказав: відстоюйте свою землю в такому випадку, якщо ви її не цінуєте. І як воював, читав я далі, як воював ізраїльський народ із своїми ворогами, захищаючи, відстоюючи свою землю, яку Бог їм дав, то він сказав, Господь: гріховне ваше серце до народу, і залишу вам филистимлян, як кару. Ви їх не завоюєте, а вони будуть над вами надвисати, і тільки ви порушите заповіді Божі, так нашлю їх на вас. І Господь послав нам так само ту саму Російську імперію, російську державу, яка надвисає над нами і надвисала триста п'ятдесят років і буде надвисати над нами і надалі, як те, як пам'ять про те, що ми повинні цінувати і бути сильними. І ось сьогодні три похорони. Учора був похорон в нашому районі. Ми, ну, кожного практично місяця ми хоронимо наших найкращих синів і дочок. І за ці помилки, які робив наш народ, розплачуються не ті, хто робив ці помилки, але раб Божий Олександр, він любив свою державу. Жив по закону, не був корупціонером, злодієм, бандитом чи ще він був чесною людиною. І за помилки отих людей, які чинили беззаконня, розплачуються ті сини і дочки, які цього не винні, нічого не зробили поганого. Така жертва, така жертва несправедлива і така жертва страшна, яку платить наш народ.
І скільки ще синів і дочок України загине, щоб ми полюбили нарешті свою країну, свою державу, почали цінувати один одного і зрозуміти, що ми не зможемо жити на цій землі і взагалі не можемо, не зможемо жити, якщо не переможемо у цій війні. Бо Господь сказав, що якщо не будеш жити праведно і боротись, то зітру я твоє потомство із лиця землі. Нас не буде ні дітей, ні внуків, ні правнуків, ні долі майбутньої, нічого доброго нас майбутнього не чекає, якщо ми не будемо воювати і боротись. Бо зараз же через рік війни вже починають тихо, але звучати голоси, а може треба вже перемовини віддати, що, що вони хочуть. А за що ж тоді помер Олександр, щоб їм віддати все, що вони хочуть? Втомлюється народ, вже надоїла ця війна, кажуть. І це вже починають звучати такі голоси гріховні. І ті голоси чує Господь Бог. І нам має бути стидно. Я вже казав на похоронах інших солдатів, і сьогодні Олександра скажу, нехай жертва Олександра не буде даремною. Я вже казав, що вже було таке в нас, що люди повставали, боролися, і на Миронівщині, на Богуславщині повставали, боролись проти радянської влади, а потім голосили їх злочинцями. І ніхто не знає навіть, де вони похоронені. Тому, дорогі у Христі брати і сестри, не забуваймо Олександра, хорошого воїна, хорошу людину, батька, чоловіка, людина, яка хотіла жити, не хотіла помирати. І моліться, будь ласка, моліться за, за солдатів, які зараз там на передовій. І моліться за тих, які загинули у бою. За всіх, хто загинув від московської орди, нехай Господь Бог дасть і Царство Небесне всім. А всім, хто прийшов на нашу землю із мечем, нехай пошле жах і ангелів лютих, які вселять не страх і проженуть їх із нашої землі. І нехай Господь покарає тих супостатів, які прийшли до нас із мечем, і від меча обов'язково загинуть. Слава Ісусу Христу! Віталій Миколайович.
Сьогодні наша громада сумує. Сьогодні ми в останній путь проводимо Олександра Миколайовича. Олександр Миколайович, я знав його з середніх літ. Він працював в воєнізованій охрані на станції Миронов. Потім був призваний там, де й батько, Був призваний до лав армії і захищав нашу неньку Україну. Захищав її землю, захищав батька, матір, жінку і всіх нас. Він віддав життя за нас, за те, щоб ми жили гарно, за те, щоб Україна процвітала. Тяжко говорити. Тяжко говорити за ту людину, яку знаєш вдвойне, яку він виріс, ходив, бачив його кожен день, а тут його нема. Страшні рашисти прийшли визволять вроді то Україну. Вони думали, за три дні завоюють, в парадній формі прийшли, завоюють Україну. Ну так не вийшло. Ми б'ємо їх уже на сході. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож ми буде брати яму, Хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Неможливо втримати сльози, неможливо віднайти слова, щоб втішити біль родини, яка втратила сина, чоловіка, батька, дідуся, брата. Але залишається світла пам'ять про героя, його подвиг і віра в нашу перемогу. Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя України найкращі сини. Вічна слава герою!